Ще один чудовий день в Чикаго. Направляємося ми з вами в місто Кеноша. Їхати нам п'ятдесят дві милі. Виграв я там свою наступну кладовку. Обійшлася вона мені зі всіма комісіями п'ятсот шістдесят доларів. Отак виглядає цей storage. Відкривається вони через десять хвилин, так що потрібно ще трошки почекати. дванадцять двадцять наш.
Just park right over there. Oh, it could be a hoverboard.
Ну що, починаємо розпаковку. Так, сумка. Тут нічого цікавого. Інструменти. Можливо, щось тут є. Е, думав, гроші. Надіявся, що гроші. В цій сумці нічого цікавого для нас нема. Далі наші коробки Siemens з барахлом. двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, вісімнадцять штук. Даже по двадцять доларів. Ну, доларів двісті хай буде за ці дві коробки. Ну, в принципі, непогано. Далі чемодан. Що у нас в чемодані? Інструменти. Дальше. Якось ще знизу відкривається. Чи як? Ага. Аж так. Модель. Болгарка.
Далі крісло нам не цікаве. Інструменти. Що дорого буде. Далі. Такий набір посуди. Тільки потрібно перевірити, чи вона нова. Є новенька. Далі ховер. Матрикс. Ну, якщо він новенький, то в районі двісті доларів вони йдуть. Ну, виглядає новий. Далі. Це особисті речі, думаю, тут нічого цікавого не буде. Це, це мусор. Books, Kids. Це мусор. Інструменти. Хокей, пару доларів. Це мусор. Cups Kitchen. Мусор. Це що у нас? Підставки. В принципі, це можна продати за пару доларів. Набір ножів. Ну, радує, що все нове. Набір бокалів для вина. Надувний матрас. Мікеланджело. Фритюрниця.
Особисті речі, це нас не цікавить. Bedding crap не цікавить. Це не цікавить. І це не цікавить. Це все на мусор. Далі тут у нас дешеве. Це все особисті речі. Ну, що це таке? Дуже був поганий інтернет в тому storage і, тому я вирішив привезти все до себе і зараз вам покажу, що в мене залишилось. Третину я лишив в storage і, дав чайових двадцять доларів, щоб не забирати той мусор. І оце залишилося на продаж. Це все нове. Це така надувна площадка для футбол, баскетбол для діток. О, це все новеньке. Ціна його триста п'ятдесят доларів на Amazon. Далі у нас йде такий сенсор Alexa. Він там теж в районі триста — двісті сімдесят доларів. Бокали дешеві, доларів тридцять. Такий Hover, Hover Matrix. Він йде в районі двохсот доларів. Він теж новесечкий. Далі вісімнадцять коробок релюшок. Кожна з них коштує двадцять п'ять доларів. Ну, за всі доларів двісті я візьму. Далі така фритюрниця ніндзя. Біля двохсот доларів. Теж новесечка запакована. Такий набір. Такий набір посуди. Я знайшов схожий на тридцять два, на тридцять два, на тридцять дві штуки сто п'ятдесят доларів.
Аерохокей сімдесят доларів. Такі лампочки досить дорогі, несподівано. Набір ножів. Тут є ціна у нас сто тридцять чотири долари. Теж новесечки. Такий набір ножів, він дешевий, може п'ятдесят доларів. Далі дуйка, доларів двадцять-тридцять. Така накидка на басейн. І інвертор в машину сорок доларів. І це дуже цікава штука. Вона нова коштує більше як сімсот доларів. Дуже несподівано. Її зачіпляєш на палку і можна яблука і грушки зривати. А в реальності це для відкручувати детектори диму і замінювати. Чого вона така дорога, непонятно, але в проданих на eBay чотириста-п'ятсот доларів є. По інструментах таке відерко для інструментів, нове п'ятдесят доларів, але разом з інструментами теж за п'ятдесят доларів можна продати. Такий проектор на Різдво, доларів сто, бушний доларів п'ятдесят. Далі такий чемодан для інструментів. Новий доларів сто сорок, цей беушний, але разом з інструментами теж за сто доларів піде. Це таке було моделі пам'яті, не знаю до чого. Ціна стоїть сімдесят п'ять доларів. Електрична пила беушна доларів п'ятдесят. Давайте підб'ємо підсумки. Всього я потратив з дорогою, зі всіма витратами доларів шістсот. Реально чистими тисячу доларів я зароблю. Друзі, активніше підписуйтесь на канал. Між першими десятьма підписниками я розіграю оцей шпатель.